Зі стрілецької зброї та мінометів уночі стріляли в селищі Ленінське, це на Артемівському напрямку. В Луганському під вогнем сепаратистів були позиції українських військових поблизу села Суходіл, повідомляє спікер штабу АТО Анатолій Стельмах.
Найгарячішою ділянкою на лінії розмежування залишається Донецький напрямок. Тут в 19:05 злочинці з використанням 152-мм артилерійських систем завдали ударів по місту Авдіївка. Крім того, з артилерії з 21:20 до 21:50 бандформування обстріляли селище Піски і Водяне. Це вкотре свідчить, що заяви ватажків бойовиків, що бандформування відвели усе важке озброєння згідно з мінськими домовленостями, не відповідає дійсності.
Найгарячіша точка напруження – це район населеного пункту Широкіно. Саме там сили антитерористичної операції продовжують стримувати агресію і тримають оборону на визначених рубежах та ділянках. Бойовики відкривали вогонь по наших позиціях, використовуючи стрілецьку зброю. Там працював снайпер, а також бойовики вели вогонь з мінометів та автоматичних гранатометів.